Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. А щоб дізнатися, хто це, послухайте уважно віршик. Що це за сіренька пташка? Ловить гусіні, комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Це маленький жвавий хлопчик, називається горобчик. Сьогодні до нас завітав веселий горобчик. Горобчик – це маленький птах, який не відлітає в теплі краї, тому ми можемо побачити його взимку. Діточки, давайте розглянемо нашого горобчика ближче. Що у нього є? У горобчика є голова, на ній знаходяться очі, дзьоб. Також у горобчика є тулуб, крила, хвостик та лапки. А чим вкрите його тіло? Тіло горобчика вкрите сірим та коричневим пір'ям. Наш веселий горобчик хоче з нами пограти. Малята, вам потрібно буде уважно розглянути картинку та сказати, де заховався горобчик. Тож починаємо. Малята, де наш горобчик заховався? Горобчик заховався за сніжинкою. Де горобчик заховався? Горобчик біля годівнички. Де наш горобчик заховався? Горобчик сидить на гілці. Малята, де горобчик? Горобчик перед будинком. Де горобчик заховався? Горобчик під парасолькою. Молодці, малята! Горобчик дуже вдячний вам за те, що ви з ним пограли. Йому вже час летіти до своїх друзів. Малята, хто сьогодні завітав до нас в гості? Так, це був горобчик. А горобчик – це великий чи маленький птах? Горобчик – це маленький птах. А чи можемо ми побачити його взимку? Так, горобці не відлітають у теплі краї, а зимують з нами. Мої розумнички, ви сьогодні добре попрацювали. До наступних зустрічей!